Сцені. Ми їх зажали ззаді і не випускали до того часу, поки народ не почав диктувати правила гри і правила призначення кандидатур в області. Значить, виходить так. Люди, які поступають на посади в Івано-Франківську область, по-перше, мають бути рекомендовані місцевим майданом. Якщо це в Надвірній, в Калуші чи в Долині, керівник районної адміністрації, який йде в районну адміністрацію, має бути призначений майданом того міста. Після того проводиться люстрація людини, чи гідний він бути, чи був він на Майдані, чи має він відповідну освіту, чи він є професіонал, його спосіб життя, як про нього відзиваються люди. Після того тільки ми подаємо цю інформацію до голови обласної адміністрації пана Троценка. Нагадаємо, вчора штаб національного спротиву подав всі кандидатури на призначення голів адміністрацій в області. Завтра мали приїхати народні депутати, і вони з чимось не згідні. Тому ми сьогодні збираємо віче. Зрозумійте одне, без вашої підтримки ми це просто купка якихось молодих людей, яка диктує умови. З вашою підтримкою ми народ України. Хочу сказати друге. Сьогодні нам всілякими способами намагались перешкодити зібрати навіть цю кількість людей, навіть вийти до мікрофона чи до сцени. Коли включили в 5-й годині музику сумну, тут виключилась розетка. Включили другий раз і за руку зловили, знаєте кого? Хто виключає розетку? Мер міста Анушкевичус стояв тут і виключав розетку.